Всім привіт зі Львова, мене звуть Сергій, а це Євген. І вже закінчився дощ, але ми не закінчили з житловими комплексами у Львові.
Привіт.
І от ми приїхали до наступного ЖК, який називається «Національний», від компанії, яка називається «Моя країна». Я поглянув на послужний список компанії «Моя країна», і там, ви знаєте, переважно таунхауси, якісь маленькі таунхауси симпатичні. А тут у нас ось така штуковина, 11 будинків, тобто це вважається як різні будинки, так?
Величезний. Та тут є і 12, і 14, і 10, і 16 поверхів. Тобто тут різна поверховість цього житлового комплексу.
Так, від 8 до 16 вказано. І кожна секція вважається окремим будинком, хоча виглядає все це як один такий закритий квартал великий. По технології будівництва монолітна каркасна, стіни керамоблок, утеплення мінеральна вата. Що ти можеш хорошого розказати про цей комплекс?
Якщо дивитися на цей комплекс, він виглядає як величезний-величезний такий будинок, доволі сучасний, з приємним фасадом. Знаходиться він на вулиці Стрийська. Це така одна з найголовніших артерій Львова. Дуже загружена, але це дуже близько до центру, тобто тут пряма дорога, яка спускається в старе місто. Машиною чи громадським транспортом це близько 10 хвилин, ми вже будемо в центральній частині міста. По локації, тобто доволі близько до центру, і пряма дорога, виїзд в сторону Ужгорода, в сторону Стрия, тобто локація тут доволі класна. Якщо говорити про сам комплекс, то він дуже класно, як то кажуть, залетів мешканцям Львова, бо і локація підходить, і сама концепція його доволі цікава. Ну і виглядає він так дуже-дуже по-сучасному.
Звичайно, щодо дизайну, то діло смаку і сучасності. На мій погляд, звичайно, таке воно незграбне трохи. Кольори приємні, звичайно, але ця от скляна вставка, я от не розумію, це щось типу бізнес-центра, щось схоже для мене. Внизу йде жовта труба, як ми бачимо, знову ж таки, газове опалення. І газові лічильники йдуть ось по відкритим балконам. Що добре, я бачу, що балкони все ж таки відкриті, зі скляними перегородками. І ніхто їх нібито не склить. Так що плюс-мінус порядок є. Єдине, що бачу на чорних віконних рамках, що теж мені подобається, ззовні якось погано відліпла ось ця плівка біла, і воно таке виглядає трошки пошарпано. Два поверхи комерції, офісів, і тут все так доволі активно Якась двіжуха відбувається, люди заходять, виходять в магазини, продуктові і так далі. І навколо будинка, ну, все вщент запарковано. Причому не вистачило цієї зони біля будинка, і тому там ще якась дорога, вона навіть не заасфальтована, але просто в тому багні машини стають і все навколо запарковано. Тут що, немає підземного паркінгу?
Тут є підземний паркінг, тут один з найбільших підземних паркінгів Львова. Цю територію використовують як гостьовий паркінг, його в майбутньому мають переобладнати і облаштувати. Тут сам будинок, він об'єднаний з бізнес-центром, тобто він такий йде квадратом, і там втикаються секції бізнес-центру самого, він знаходиться з тої сторони. Також є тут ще садочок.
І так, я забув вам сказати, що це у нас ЖК бізнес-класу. Бачу, що ось такі маленькі деревцята, це вже забудовник, судячи з усього, висадив за парковкою. Ну, теж проїжджа частинка плиточкою, тут тротуар теж тротуарною плиткою, входить вже в комерцію з рівня землі, в принципі, це є добре.
Коли я тут завжди буваю, чи там приходжу до друзів в гості, завжди дуже сильний вітер дує. Я не знаю, чи мені так просто попадалося, чи то від чогось залежить. Ну, подивимося сьогодні як.
Так, щодо озеленення, тут ще не тільки дерева висаджені, а й така травка симпатична. Хоча, звичайно, це все крапля в морі в порівнянні з таким величезним будинком. Те, що саме від забудовника озеленення, воно тут мінімальне. Але є добре, що ось такі старі дерева великі. Велопарковочка, теж про це попіклувалися.
Оце якраз вхід в бізнес-центр, і отам також бізнес-центр. Отут знизу в'їзд в підземний паркінг.
А це такий головний вхід на територію будинків. Це такі сходи-пандус. Тобто, хто хоче, йде навпростець по сходам, а хто хоче як пандусом скористатися, йде ось так от змійкою.
Паркінг тут на 280 машин розрахований. Така територія, де мають бути і дитячий майданчик, і спортивний майданчик.
Ну, як ми бачимо, половина приблизно комплексу вже готова, заселена і мешкає тут, а інша половина ще добудовується. І тут ви можете побачити, що дійсно він будується з червоної цегли, з керамоблоків і утеплюється мінеральною ватою. Ну, а сам двір, він, звичайно, знаходиться над паркінгом, тому тут великих дерев ми не побачимо, будуть ось такі маленькі рости. Частково озеленення зроблено, газончики. Тут, можливо, ще буде автополив чи щось, я не знаю. Ну, шкода, що двір ще до кінця не закінчений, ми не можемо оцінити дитячий майданчик, а це дитячий садок.
Так, це дитячий садочок.
Ага, тобто одна із секцій цього фактично будинку, от як я вам казав, це фактично такий закритий квартал, і лише Лише ось одна така прорізь, щоб зайти сюди.
Також ще є вхід з цієї сторони.
Ага.
І буде ось звідси також вхід.
Так, ну і це все різної висотності. Бачите, є такі перепади. Дитячий садочок у нас десь 5 поверхів, далі йдуть секції, там, здається, десь 8 поверхів житлові, ну і тут до 16. В принципі, кондиціонерів не видно. Якщо їх вішають, то вішають так, на балконах і, ну, на своїх власних балконах, і фасад це не сильно спотворює. Це добре. У цього забудовника не вийшло пофарбувати труби в колір фасаду, у деяких виходить. Це вхід в під'їзд, він з рівня землі, прозорі скляні двері. Дивіться, трубу не змогли пофарбувати, а от кондиціонер пофарбували в колір фасаду. Прикольно. І, ну, вхід на територію відкритий, не знаю, чи поки що, чи він таким і залишиться. А по сусідству з цим комплексом ось такі звичайні приватні маленькі будиночки. Сюди вхід він буде закритий чи...
Так, ми тут поставимо такі, як на під'їзди, поставимо системи допуску. Ми з телефона, відповідно.
Зателефонувати на мобільний мешканцю квартири, дочекатись на панелі дверей зеленого сигналу і відчинити двері.
Ну, от, наприклад. От ми робимо чик, сигнал, ну і відкриваємо. І відповідно, якщо до мене хтось прийшов в гості, я віддаленим доступом відкриваю, ну і відповідно цей. Вирішили зробити таку систему, тому що є реєстр. Просто хто коли зайшов, прийшов і все решта. Тому воно трошки більш безпечніше. Ну і воно дуже, я б сказала би, економне по використанню. Може навіть замінити часом відсутність охорони чи консьєржів на деякий час.
Це ми бачимо цей самий проїзд, але, ну, я так розумію, що це чисто от заїхати, там щось розгрузити і поїхати. Бо тут якась кишенька, тут можна запаркуватись.
Відверто кажучи, ні, воно просто візуально так зроблено, не через те, що кишенька запаркується. Ми тут взагалі не робимо для того, щоб заїхати розгрузитися. Є ворота, наприклад, перша черга, всі люди, хто доробляють, більшість вже зробили, хто доробляють ремонт, всі розвантажувалися ось там, при в'їзді, і там же ж виносили будівельне сміття, тобто,
Просто для чого тоді взагалі виокремлювати якусь дорогу? Можна ж було просто робити собі.
ну, не знаю, ну так зробили візуально.
Машина, якщо вже пожежна, вона заїде і тут, і тут, де завгодно.
Ну, то ж не якісь бордюри височезні.
Ну да.
Так що так дизайнер собі чомусь запроектував, щоб воно так виглядало.
А це освітлення таке?
Так, це освітлення, так.
Ага, бо я якось дивлюсь, якісь камери, да?
Ні, це не камери, ні. Ні, то так багато, але ми кажемо, що навіть в цьому є свій плюс, хто зайшов, то подумає, що камери більше для більшої безпеки. Превентивні заходи.
І ось там буде дитячий майданчик.
Оця вся повністю територія, це ми зараз вже посунули паркан, він був трохи ближче, бо зараз ми вже починаємо все подвір'я робити. Ну, цю чергу доробляємо, фасад і відповідно. Під всім цим територію, це тут підземний паркінг, тобто ми стоїмо.
Відповідно, ми зробили от таке рішення, було дизайнерське, тут теж там ще буде засаджуватися травами, тому воно, відповідно, ще буде дороблятися дерева, от рослини, відповідно, полив ми цей все спроектували, щоб тут був, тому що тут невисока висота є. Оце, що такий заборчик, що ми бачимо таким колом, це можна згори ще глянути. Отам, де є будинок з кольоровими, бачите, такі три поверхи, це дитячий садочок. Відповідно, дитячий все-таки майданчик має бути трошки відгороджений, так? Тому
А, тобто це буде площадка дитячого садочка.
так, від дитячого садочка. Але окремо там у нас територія є, там у нас там ще щебінь, тому що там ще нічого не зроблено, зараз будемо робити. То там вже буде і спортивний майданчик, такі вуличні тренажери, і, відповідно, дитячий ще буде ще окремо дитячий майданчик. І там же ж буде зона відпочинку зеленю і з лавками для мешканців. Тобто нас там так передбачено. Площа внутрішнього двору, що таке десь орієнтовно. Колись рахували як футбольне поле. Я вже забула, скільки там метрів квадратних має футбольне поле. В кожному під'їзді в нас по 2 ліфта, а на поверсі 5 квартир. Тобто на 5 квартир в нас по 2 ліфти, один вантажний, один пасажирський.
То коли буде закінчено весь комплекс,
Ой, ми вже мали закінчити, відверто вам скажу, в червні. Війна змінила плани, <laughs> як завжди. Корона, по-перше, посунула трохи, а війна ще більше. То, відповідно, трохи меншими темпами, зрештою, як і всі забудовники. Ну, ми так десь оцінили, що темпами, напевно, разів 5 зараз менше ми йдемо, ніж могли би йти. Кожен раз з якимось цими. Ну, але йдемо до закінчення. У нас всі квартири, там буквально щось, ну, невеликі там кількість залишилося, і це таких великих площ квартири, це пентхауси, ну, вони завжди в останні продаються. А так, всі квартири продані, єдине, що і ще комерція є, звичайно, ще є не продано, комерція завжди. Ця секція, шоста, і ось ця сьома, восьма, це є бізнес-центр.
то просто будуть офіси,
Тут вже є офіси, тут 85% це IT-компанії в нас сидять, і вхід в них повністю автономний від житла, він є зовні. Таким чином розділили, тут ми теж потім таке огородження поставимо теж з цими там. Тут має бути по проекту у нас охорона, тут охорона стояти, і отут же, відповідно, велопарковки. Ми завжди жартували з співзасновниками, що, бо я є співзасновником компанії, що ми будуємо бункер, а не житловий комплекс, то <laughs> бункер. На той час, коли ми починали, звичайно, що це не було в пріоритеті в покупців ніколи безпека. Коли ти говориш про безпеку, але ми це знали, ну, але людям це не завжди було цікаво. А коли почалася вже повномасштабна війна, і коли виявилася велика необхідність в укриттях, виявилося, що наш комплекс чи не єдиний, який відповідає тим стандартам. Тому що якщо зараз міська рада тільки ухвалила таке рішення, що все будувалося, ну тут єдине, що роблять, що ми ще ліфти не розшиваємо, тому що ще роблять ремонти і дуже шкода, тому що дуже псується все.
скриньки, все так симпатично.
Так, тут ми передбачили місце для консьєржа.
Знову ж таки, але це вже як всі заселяться, мешканці вирішать, то це вже виключно за мешканцями. Ну і за мною в тому числі, бо я теж тут живу.
Ще дошку для оголошень треба передбачити.
Ой, ні, вона є. Бачите, як ми зробили дошку?
А, це вона і є?
Так, тому що ми зробили дуже вона прикольно. Ну, скажімо так, це все не поміщається вже оці всі штуки їхні, звісно. Ми не робили стандартну дошку, ми зробили відразу друк на плитці. І воно класно, звісно, тому що не треба нічого, не дерево, не це, але, бачите, плахти вони все одно потім.
Масштаб, треба на всю стіну робити вже в наступних секціях.
Ну, так, мені би вистачало, просто треба це оновлювати. Ну, так собі управлінська компанія вирішила.
Або сплачувати комуналку, і тоді списки будуть меншими.
Правильно кажете, так. Тут в нас теж пункт пожежної сповіщення, там в п'ятій секції. Кожна кутова секція буде мати, тут ще буде дороблятися. Ми хочемо його огородити, і тут колясочна. Ну, тобто, щоб люди залишали коляски. Тут у нас туалет, відповідно, тут прибиральниці теж і вода, і туалет. Теж дуже добре, тому що фактично, коли люди в нас під час тривог в підземному паркінгу в сховищі, то не потрібно нікуди підніматися, нічого. Тут і туалет зразу собі піднялися, в кожній секції фактично є, і все. Ліфти апріорі всі забудовники не вмикають, поки люди не зроблять. Ми увімкнули, але попередивши мешканців, що вони будуть відповідно часто ламатися. Тому або можемо два запуститися, і ви будете потім скаржитися, чому ми поламали ліфти. А так воно буде, тому що не мешканці роблять ремонт, а майстри, а вони завжди не дуже дбайливо до того ставляться. Відповідно, тому вони ще обшиті.
Так, а що за ліфти?
Хас.
Хас? Це чиї такі?
Це, якщо я не помиляюся, турецькі ліфти. От може на 15-й. Ну, це все треба розшивати, відповідно, але ще не розшиваємо. Маємо поверх. Тут у нас три квартири, бо об'єднані. І то у нас холодні переходи і, відповідно, сходова клітка, бо це все є евакуаційні виходи. Ну і отак зверху буде класно виглядати. Але коли зробиться вже, звичайно. Коли воно зробиться, все розростеться, буде зелень, то буде вже гарно. Ось ці, от де коло, от ще по тому краю бордюрчика, ну там ще дороблятися, понятно, буде. Оце все буде такий відгороджений майданчик вже дитячого садочку. А от на тих кругах великих, то вже буде там і спортивний майданчик дитячий, отам будуть вуличні тренажери, а от там, де так багато таких кубиків, то це будуть такі бетонні лавки і теж з кущами висадені. Відповідно, воно така буде зона відпочинку. А ось це в нас, відповідно, по комунікаціях дуже добре зверху видно, що це і бізнес-центри. Бо там у нас чилери стоять, такі системи вентиляції, кондиціонування.
А дитячий садочок приватний, правильно?
Так, дитячий садочок приватний там. Ну, а хто зараз робить державний чи не приватний?
Майже ніхто.
Так. Зараз у нас ціна від 1250 до 1350 доларів. Все, іншої ціни нема.
Від чого залежить?
Поверх, Площа. Наприклад, 1250 – це є пентхаус. Ну, що велика площа. 130, 140 метрів квадратних, 113, ну, залежно, які там це. То, відповідно, там типу 1250. Решта квартири є і по 1350. Однокімнатних, понятно, що вже немає. Це вже <laughs> самі ці ходові.
Яка найменша площа залишилась?
Найменше є 87, 97, щось так. 70, по-моєму, 9 ще є. Ну, двохкімнатні, там щось 2 чи 3, по-моєму, залишилося, там вже небагато. І пентхаус. Це у нас комерційні приміщення ще в бізнес-центрі.
А комерція скільки коштує?
1600. Тут 1600, там 1500.
Є ще якісь розтермінування?
Так, зараз вже даємо. Раніше вже не давали, <laughs> зараз вже даємо.
І що, на яких умовах?
Дуже індивідуально. Зараз, до речі, дуже індивідуально ми підходимо до цього. Наприклад, ми це і по національному стосується, і, наприклад, у нас є, ми будуємо таунхауси на Липинського зараз. Там, де котеджі, таунхауси, це дуже швидко реалізуємі проекти. І там як таких розтермінування, ну, хіба до здачі в експлуатацію ми даємо. Зараз, звичайно, що, наприклад, в мене в листопаді там здача тих таунхаусів, ми йдемо на зустріч, кажемо, 50-60% перший платіж, а далі індивідуально, враховуючи умови покупця, дуже індивідуально. Якщо раніше це було просто затверджені умови, то зараз індивідуально підходимо до кожного клієнта. Тому що кожен клієнт зараз на вагу золота. Той, хто готовий купляти житло. От і все. Тому дуже індивідуально підходимо.
Це квартира в такому вигляді, здається, чи ще щось буде?
Ну, обов'язково котел газовий <laughs> має бути, бо без того не здасться.
Ну, є такі, що здають без котлів.
Неможливо без котлів здати?
А я вам кажу, що можливо, я ж бував в багатьох комплексах.
Да, серйозно? Ну, тоді це такі самі, які понижують категорійність. Стяжка, ну, така штукатурка, яку ви бачите, понятно, така.
Цементно-піщана.
Котел, радіатори, все.
Висота стелі яка?
По-моєму, 2, якщо не помиляюсь, 75.
А це що, недороблено чи так має бути?
Ні. Це, наприклад, якщо покупці будуть робити свої перепланування, і вони вже знають яке, то, наприклад, ми іноді навіть залишаємо 3 цеглини від низу, бо здати треба так, як має бути по паспорту. А якщо вони будуть її потім валити, то відповідно...
Тобто тут уже попередили, що не треба до кінця, да?
Так, дуже багато таких цих. Ми, я вам скажу тако, <laughs> дуже клієнтоорієнтовані і дуже часто потім плачемо через це. Наприклад, перша черга ми зробили, ну це неправильно, так не можна робити. Ми це кажемо, вже самі навчилися, всім кажуть, не робіть так. Ми казали нашим покупцям, хто купив, якщо ми ще будуємо, якщо ви ще, бо будемо вносити зміни в проект, А це обов'язково планування має бути в проєкті. Тому, якщо маєте вже як візуально, що ви там хочете собі зробити при плануванні, дайте, ми зразу внесемо зміни. Це створило страшний хаос. Такого робити не можна. Ліпше здати людині і нехай потім собі валить ті стіни і роблять. Це було дуже купа проблем нам при здачі створило. Тобто не можна такого робити, я вам серйозно кажу. Але вже як хтось попросив, будь ласка, ну типу, це ну, ми теж розуміємо. Потім люди валять і все це ліфтом возять. Ну, так здається, повивозь ці всі стіни. Тобто вони з однієї сторони і хотіли краще зробити, але воно приздає, як для забудовника, це катастрофа потім виявляється. Але газовий котел, ну я не знаю, де хто там як робить, <laughs> у нас обов'язково мусить бути.
А це у вас по плануванню має бути така кімната без вікон, чи як?
Ну, так. Так, ось така. Але я вам скажу, це швидше за все, що це собі вже хтось зробив. Так, бо в нас її не мало там бути. Тобто там трошки по-іншому мало бути. А тому вона отака і недомурована, і це. На кожному поверсі мають бути обов'язково система пожежогасіння, пожежні гідранти, тобто вони оці шафи тут з рукавами. О! Це, звісно, ці квартири в нас найлюксовіші. Там, що в тих секціях, що в цих. Ой, так, тільки так обережно, бо тут, <laughs> щоб не вийти. От, наприклад, кутова. Тут круто, ні? В когось буде такий вигляд.
Ось, власне, озеро, яке тут неподалік.
Так. Ой, не йдіть туди далеко, я спрошу, це ж не це.
Та не переживайте. А це ось внизу що таке? Тут так і буде?
Ну, я думаю, що так не буде, але це питання трошки найближчого майбутнього. Ну, взагалі, то це приватна територія вже інших підприємств. Так. Це каменеобробний завод взагалі сюди йде. Там продовження і все решта. Це трошки інша територія. Але, звичайно, вона по генплану міста навіть передбачена під забудову. Ну, відповідно, їхній будмайданчик з нашим сходиться, тому воно це все буде, оці всі штуки будуть забрані потім, там буде дорога йти, і вона буде на Володимира Великого виходити, так що буде тут по-іншому. Ну, тут хто брав, тут ці квартири, то брали, ну, от, бо цей вигляд, звичайно. Ну, це ясно.
Тобто і тут у вас просто по плану панорамне скління йде.
Оце все такий панорамний кут. Це дуже красиві квартири. От моя колега, партнерка по бізнесу, теж в другій секції, де я живу, в неї теж така квартира. Дуже гарно. Це гарно. Це завжди можна обіграти, дуже красиво по дизайну, так що, відповідно. Тут теж, якби кімната, і бачите, вона теж має такі. Це двохкімнатні взагалі рахуються оці панорамні в нас.
Ну, на балконі ще плитка буде.
Ну, то ясно, стяжка, плитка, да.
ЖК «Національний» будується в Франківському районі Львова. Це приблизно десь посередині між центром Львова і його кільцевою дорогою. Неподалік від комплексу проходить залізниця, є стадіон «Динамо», будуються інші новобудови, ЖК «Піктораль», ЖК «Америка», ЖК Парк Резиденс. З іншого боку від Стрийської вулиці величезна промзона, яка теж потрошечки забудовується, а ось з цього боку колись, можливо, з'явиться інноваційний квартал IT-парк. Також зовсім поряд є невеличка водойма, а водойми у Львові – це рідкість. І ще варто відмітити велику кількість парків. Тут по сусідству і Горіховий гай, і Великий Стрийський парк, і невеличкий такий парк Боднарівка. Що стосується інфраструктури, то, мабуть, все ж таки найближча буде розташована прямо на території ЖК. Тут вже відкриті продуктові магазини, кав'ярні і так далі. Також тут буде дитячий садочок, хоч і приватний. Ну а школа знаходиться ось тут, доволі близько. Доїхати від ЖК «Національний» до центра Львова в ранкову годину пік зазвичай можна за 14-30 хвилин, це майже 6 кілометрів. Хоча в годину пік все ж таки дорога доволі завантажена. Якщо користуватись громадським транспортом, то від комплекса йде автобус 3А, 35 хвилин і ви в центрі. Отже, давайте коротенько підсумуємо враження про ЖК «Національний». Якщо чесно, то коли я його бачив зі сторони на картинках, коли ми під'їхали, ну, у мене було враження не дуже. В першу чергу це проект, тобто це те, що я називаю людяшником, коли дуже-дуже багато квартир, поверхів, секцій. І в масштабах Львова це дуже великий будинок. Хотілося б щось більш компактне, таке більш людиноцентричне. Але якщо придивлятись до деталей, то все, в принципі, не так погано, тому що будинок побудований якісно, з якісних матеріалів, є підземний паркінг, під'їзди виглядають теж доволі пристойно, скло, там всякі вікна. Ну, коротше, от все, в принципі, нормально, інклюзивно, ліфти працюють. Я не знаю, чи тягне це на бізнес-клас, може і тягне, а може все ж таки комфорт плюс, так, в моєму такому уявленні. Єдине, що, ну, візуально, ну, на мій погляд, він виглядає вже не дуже сучасно. І це проєкт десь 2016-2017 років, а все дуже швидко змінюється в нашому світі. І на сьогоднішній день така архітектура, вона вже не є актуальною. Тобто візуально він так собі, на мій, знову ж таки, погляд. Якщо вам подобається, то напишіть в коментарях. В цілому все не дуже погано. І це той випадок, коли, знаєте, забудовник навпаки, побудувавши ось такий комплекс, переходить зараз на таунхауси, на клубні будинки, маленькі, і проєкти там вже доволі цікаві, значно-значно кращі, знову ж таки, на мій погляд.
Загалом мені також подобається. Подобається локація, подобається, що це близько до центру. Звичайно, є питання По термінах здачі, бо є великі затримки і деякі мешканці на це скаржаться. Але дивлячись, яке це велике будівництво, які є цікаві планування, краєвиди. Тобто десь тут можна забудовника зрозуміти, що, можливо, дійсно там в нього були проблеми під час коронавірусу, якісь економічні такі проблеми. Загалом затримки є, це треба дивитися реалістично, але комплекс цікавий і точно вартий уваги.
Ага, я ще згадав, що благоустрій теж, от мені здається, його більше підлаштовують під те, як це буде виглядати зверху, з балкона, якісь красиві лінії. А як воно на землі, так там, де люди, власне, будуть користуватися цим благоустроєм, це вже інше питання. Не знаю, що там вийде. Так, поки що по планам не виглядає чимось грандіозним, цікавим, ну, знову ж таки, не будемо загадувати. Можливо, і буде нормально. Якщо сподобалось відео, то тисніть лайк. Звичайно, цікаво послухати, що ви думаєте про цей національний комплекс. Якщо є у вас пропозиції, який комплекс ще подивитись, то пишіть обов'язково. Підтримайте канал, підтримайте відео, лайки, підписки, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Бувайте!
Всім гарного дня!